Конічіва, мінасан.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Так як Фрогверси вже зібрали необхідну суму для The Sinking City 2 на Kickstarter, вони почали додавати нові обіцянки за нові суми. Наприклад, за 300 тисяч вони пророблять більше систему розслідувань. Спойлер, вони вже цю суму зібрали.
Скорость охуевающая.
Цікаво, чи буде в одній із цих цілей українське озвучення. Пропоную написати про це розробникам в їх соціальних мережах.
Два рази в день перед обідом. І так десь 2 тижні.
Подейкують, що новий фільм за мотивами Resident Evil може вийти 18 вересня 2026 року.
Скажи. Ти знаєш, що я знаю, що він каже правду.
І ми обидва знаємо, що це не має значення, якщо не довести.
HBO показали ще одного трейлеру другого сезону серіального Last of Us.
От бляха.
Інсайдери стверджують, що для того, аби заграти Forza Horizon 5 на PlayStation 5, знадобиться Microsoft аккаунт. Подібне намагались колись вже провернути Sony на ПК.
There's an endangered species right there.
Попри підписання угод про нерозголошення, в мережу таки все одно потрапили кадри бета-тестування Battlefield Labs. Показувати я їх вам, звісно, не буду, бо ще EA забанять.
Цензура! Ось що це! Куди ділась свобода слова? Ви мені скажіть.
Коджимбо таки провів свою трансляцію, презентацію Death Stranding 2. Показував та розповідав багацько цікавого, закинув великодку на солідного Снейка,
No! That is not Solid Snake!
анонсував колекційне видання, а найголовніше – розкрив, що гра має релізнутись вже 26 червня цього року.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Ексклюзивно для видання від GSC Rebellion Developments показали 48 хвилин ігроладу Atomfall. Нагадаю, що реліз запланований на 27 березня відразу в підписку Game Pass.
Оце вже інша розмова.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.